Всім вітання. Не витримала я жари. Сьогодні ужасна спека. Чухнула в ліс. По обіді вже в нас. На годиннику шістнадцять двадцять, двадцять п'яте липня, ось бачите. Часи вділа спеціально для лісу. Все, іду провірю, що в нас в лісі зараз робиться. Запрошую вас з собою. В лісі так приємно. Хоч не хоч, є якась прохолода під кронами дерева. Ось щось мені блимнуло, я так біжу з краю, а тут уже є, по-моєму, жовтячок. Да, дивіться, ось є і жовтячок. Перша наша знахідка. Зараз ми її перевіримо. Чистенький. А ні. Ось такий жовтячок. Дякуємо лісовичку за перший подарунок. Що це у нас ось за великан тут на дорозі? Також жовтячок. Але якої він же ох. Свіжість у нього не дуже вже все. А дивіться, що я знайшла, вам не показувала. Мариножку. Сіро-рожеву. Таких в мене два грибочка вже в корзині є. Хто тут у нас є? Хто тут у нас сховався? Грибочок. Перший, але, але він все. Зараз я вам покажу. От і все. Жара робить свою справу. Бачите? Він ще маленький, а вже все. Жара не дала йому вирости. Ось так. Хоча волога є, повинна бути в лісі. Дощики перейшли гарні. Ну, ми засмучуємося, шукаємо ще. Я тут блукаю, видивляюся, він ось такий красунчик стоїть. Обійшла так по кругу, не бачила. Але все одно я виходила тебе, так? Дивіться, який гарненький. Так він швидко витягнувся на ножки. І будемо шукати ще. Це вже хороша знахідка. Вже можна взяти. Такий напів, напівбілий. Ходжу я далі тут, видивляюся на свої грибниці. І що я бачу? Не одні напівбілі є сьогодні, а є й дубовичок. Молоденький. Так. Так. Ось він. Дубовичок крапчастий. Давайте його сфоткаємо.
Класний. Будемо зривати. О, дивіться, який він просто ідеальний, так? Ще ніде не погрижений. Дивіться, яка шляпка красива. Гіменофор. О, це я вже притиснула <laughs> рукою. Класний. Будемо дивитися ще, можливо, тут ще є молодняк. Ходжу я ще з цим дубовичком. Тут оглядаюся, вон моя корзина. Навіть палиці не брала, ніж і телефон. І дивіться, зовсім в іншій стороні. Там проглядує грибок. Так, це напівбілий, певно. Чи я помиляюся? Ні. Він. Ти так далеко від грибниці виріс. Ох, який він хороший, моцний. Вже тебе поласували. Ось така парочка дубовичок. Дивіться, він чистесенький, я його обрізала. І напівбілий. Також він буде чистий, бо пружній. Клас. Значить, що, продовжуємо видивлятися. Ну, ви бачили цю картину? Я вже ходжу ось так з двома, йду до кошика. Що ж це таке тут таке високе? А тут ще один грибок, я його бачу. Я його бачу. А ви? Це класний який. Ух, також хороший. От бачите, не треба наперед засмучуватися. Знайшли першого гнилого, молоденького, а дивіться, вже три у нас є в корзині хороших. А он моя корзина. Я йду до неї. Взяла я вже свою корзину. Йду далі, дивлюся, хтось он порізав грибочка. Значить, хтось тут був раніше за мене. Зараз покажу ближче вам. Але знаєте що? Мої гриби залишилися, да? Зі мною. А тут, тут хтось зібрав, ось видно. Лунку не прикрив. І ось так розкидав цей гриб. А що ж йому тут не сподобалося? Цей гриб чистий. А ось дивіться, молоденький збитий. О, бачите? Він його навіть не побачив. Став ногою і все. І пішов далі. Хороший гриб. Так, а що це? Ні, це просто листя. Ось так може бути. Тепер треба це все приховати. Тут ось у мене така цікавинка є. Щось тут підняло листя. А я не бачу, що.
А я вже бачу. Ха-ха. Молоденький лізе. Ось так. Ось так. А той молоденький був хробакливий. Його видно. Збили, і він зразу пов'яв. Я його розрізала, він хробакливий. Хробашливий. Мене виправляють, що такого слова, як хробакливий, немає. Червивий. Ось цей забираємо, молоденький. Ось такий у мене вже результат. На годиннику у нас, не хочу годинник показувати, а шістнадцять сорок вісім. І ось у мене ще одна є знахідка. Так, це знахідка. Дивіться, яка ще з землі лізить. Я собі нікуди не спішу. Ох, як глибоко сидить. Не зможу. Кручуся просто на одному місці. Зовсім недалеко від дороги. Прийдеться мені брати ножик і ножиком пробувати його достати, бо дуже глибоко сидить. Хочу показати, ось дивіться, скільки він сидів в землі, да? Ось так було його видно. І цей ножиком уже його чуть-чуть підрізала. Ось така частинка залишилась би в землі грибочка. Гарного, тонконогого молоденького. Ось дивіться, прикол. Мій кошик так. Ось я тут ішла. Тільки як я пройшла? Ось грибочок, бачите? Я йшла з тієї сторони. Я йшла з тієї сторони. Ось підняла грибочок, показала вам його. Розвернулася і пішла. Там стояв мій кошик. А цей гриб ось залишився ось тут. З тої сторони мені його було не видно. Ось, що означає зовсім під другим кутом подивитися, так? Ось є ще один грибочок. Тут же ж коло цього самого. Ось такі то справи. Ну, що тут у нас? Просто щось було, певно. Або теж грибочка забрали попередні люди. Може, хто зранку ходив. Ось так. Каже, та ти там вже ходив. Та й що? Дивіться, ще один гриб є. Ось так треба ходити, як то кажуть, в свої місця, дивитися з одної сторони, і з іншої сторони. Тому що все може бути. Клас. Дивіться, кого я зустріла. Червонокнижного жука. Рогача.
Бачите, у нас у лісі вони є. О, ще один молодший, дивіться. Бачите, зовсім менші роги. Оці клешні їхні. Ха-ха. Я думаю, що тут так шелепає? А це вони такі друзяки. Будемо йому їх оберігати, тому що вони занесені в червону книгу, дуже довго ростуть. До, до, до зрілого віку їм треба п'ять років рости. Ось так. Ой, які гарні екземпляри. Класні. Да? Ти нам позуєш? Чудові. Ось така у нас зустріч в лісі. Отак ходжу, прочісую свою грибницю помаленьку, нікуди не спішу. Розвертаю голову, і мені здається, що там на сонечку є грибочок. Як думаєте? Да, я вже бачу, це він. Але певно він вже все поганий. І що, ми з братом тут були буквально два дні назад. Як він бистренько зогнив. Да. Жалко, звісно, жалко. Хочу розказати за канали своїх друзів, грибників, таких однодумців. Ем, я фанатик Віктор. Класно знімає, цікаво. І Андрій. У нього дуже гарні розповіді. Можете зайти, подивитися ем, на різну тематику і різну інформацію про різні гриби. Зараз у Андрія гарний збір білих грибів дубових, хоч і спека, але гарні грибочки вони збирають. Всім приємних переглядів. Отак іду, розказую вам про канали своїх друзів. Дивіться, які ось мені дарунки ліс дає. Бачите? Аж два зразу. Я так розстроїлася тим гнилим, а тепер дивіться, який один красунчик. І дивимося, зараз загорнемо. І дивимося ось другий. Ось так. Ось так. Так що добре, добро робити завжди правильно і потрібно. Хоч і гриб гниленький, але все одно я йому радію. Так як знахідки, це для мене. Це для мене стимул шукати ще.
А тут зогнивший, бачите? Ось. Завжди потрібно підтримувати друзів. І я це роблю. Отак іду вам розказую про канали друзів. Тут знайшла ось зрізи. Я їх поховала. Теж два грибочка тут було хтось. Я їх так прикрила. Думаю, ну що ж це не видно було он тої кубки. А можливо, ця кубка виросла за день мені. Дивіться, який молоднячок. Пузатик такий. Для мене виросла. Хтось зранку пройшовся, а цей грибок виріс для мене. Що ви скажете? Може таке бути, га, друзі? Сьогодні це найбільший на даний час грибок. Щось він мені підозрілий. Мошкари під ним дуже багато. Провір... Блін, ще й в око щось залізло. Провіримо зараз цей грибок. Вибачайте, але щось... А, дивіться, бачите, корінь чистенький, а нам треба ще провірити шляпинку. О, вже видно, що вона... Ні. Так, показати. Треба буде його залишити на сушку. Хіба подивитися, вирізати щось на сушку. Зараз провірю. Мені незручно так знімати. Як приємно. Я там загорнула два корінці. Ну і порізані гриби там. Два зріза було. Один забрала, один ні. І походила, і так приємно. Мене лісовичок також нагородив. Дивіться, мені також залишив грибочок. Ось бачите? Головне не лінуватися, а пошукати трошки. Що то за красень? Що то за красень виглядає? Ось там. Зараз я вам. О, я йду собі до гори. Ось так. Як вам видно, це до вгору. І просто розвернула сюди. Розвернула сюди обличчя. А тут такий красунчик. Ага. А ось дивіться, хто це піднімає листячко. Це прямо в прямому ефірі. <laughs> Ох, який він молодесенький. Красунчик. Ось так. Давайте підійдемо на того, подивимося. Грибочка. Що він себе представляє? Який він по свіжості, да?
Шляпка так непогана. Я ще боюся йти е, бистренько, щоб не стати на ній. О, дивіться, який він класний, а не класний. Бачите, є хробаки. Все, він піде на посадку. Як то кажуть, на розсаду. Розкидати спори. Да. Так, якщо то не гриб, то що то? Ви бачите, аж звідси яка паланиця? Оце паланиця, оце грибок. А сьогодні люди ходили в ліс і що вони його не, не замітили? Ні? Давайте підійдемо ближче. Правда, комарі кусають страшне. Що вам цікаво так за мною пройтися? Це я вже йду до виходу. Ну, це, звісно, звісно, екземпляр. Ох, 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 ох. І там, можливо, є ще щось. Ну так, так, не з пустими руками ми сьогодні йдемо. Ви що думаєте, так головою кручу, да? Оце сьогодні грибаун, да? <laughs> Махіна. Ой, шелестить. Жук ще один лізе. Сьогодні жуків дуже багато в лісі, цих рогачів. Ох, він уже все. Губка потемніла. Але розміри вражають, да? То маленькими ем, щервивіли і спортилися. А ці ось до яких розмірів вимахали. Що ж, давайте ще той подивимося грибок на свіжість. Красунчик. Можливо, це і буде з кращої, з кращої якості. Ось. Да, я вже відчуваю. Ух! Дивіться на цей екземпляр. О, красотінь, ну красотінь, що вам сказати. Ідіть в ліс, збирайте ось такі грибочки. От, певно, на такій ноті я на такому грибочку буду закінчувати своє відео. Опа, яке воно гарненьке, дивіться. Молоденький. Є сьогодні видно, що люди походили, бо тому що є зрізи. Але нічого, я своїх назбирала буквально за, зараз я вам скажу, менше як за дві години. Ось так, півтора години я була в лісі. Всім гарних вихідних і миру нам. Бувайте здоровенькі!